А я Артем Бойко, і я продовжую розповідати вам про новинки з виставки ЦЕС. Адже окрім гаджетів, про які вам розповів Віктор Литовченко, там було ще багато цікавого. ЦЕС дві тисячі чотирнадцять видалася неймовірно цікавою і для геймерів. Основних анонсів сталося два. Компанія Valve, яку ви можете знати як творців гри Half-Life та ігрового сервісу Steam, нарешті представила свої ігрові консолі. Вони являють собою надпотужні комп'ютери із традиційними комплектуючими. Процесори від Intel та ей ем ді, відеокарти Nvidia та Radeon. Але є нюанси. По-перше, вся начинка знаходиться у негабаритних корпусах, які легко можна розмістити десь у вітальні біля телевізора. По-друге, машинки працюють на steam о ес. Це операційка на базі Linux, яка цілковито заточена під зручне використання з геймпадом. Ігри, звісно, доведеться купувати через Steam. Є свій браузер та певний функціонал для виконання роботи. Ще один важливий момент, на який робить ставку компанія, це широкий вибір. На виставці були представлені одразу дванадцять варіантів приставок від таких брендів, як Alienware, Zotac, Webhallen. Всі вони відрізняються як за дизайном, наш особистий фаворит – модель від Alienware, так і за начинкою. Найпростіший варіант обійдеться вам десь у п'ятсот доларів, в той час як коробочка із Core ай сім та відеокартою рівня Nvidia Titan цілком може потягнути і тисячі на три баксів. Частина гаджетів буде у продажу вже на початку цього року. Решта десь у другій половині. Деякі моделі будуть комплектуватися фірмовим геймпадом від Valve, решта своїми унікальними. Ідея з такими консольками напрошувалася давно, і ми певні, все у них буде добре. Другий важливий анонс – це мобільний процесор від NVIDIA Tegra K один. Для широкого загалу кажуть, що він має сто дев'яносто два ядра. Але тут мається на увазі його графічна підсистема. У попередньої розробки від NVIDIA Tegra чотири таких ядер було сімдесят два. Нове ж рішення здатне видавати графіку краще, ніж в консолях рівня Xbox триста шістдесят та PlayStation три, а також краще, ніж пропонують новітні мобільні рішення для ноутбуків. Тим не менш, є багато питань щодо його долі. Tegra чотири особливої популярності так і не набув. Користувача цікавить не тільки потужність, але й те, наскільки довго працює гаджет без підзарядки. З цим, хоч в Nvidia і запевняють в протилежному, можуть бути проблеми. Та і коли для мобільних пристроїв почнуть розробляти іграшки із заявленим рівнем картинки, теж поки що не зовсім зрозуміло.